Вітаю, друзі, студії «Спорт» на телеканалі «Трофей». Що ж, знову у нас сьогодні у студії Михайло Попелюк, голова комісії ендуро, член правління Федерації мотоспорту України, ну і ще і суддя, і організатор змагань. Я радий вас бачити знову у нас в студії.
Доброго дня всім. Мені дуже приємно, що я у вас сьогодні знову в гостях.
Сьогодні я хочу, щоб ми з вами поговорили про перший етап Hard Enduro, коли розпочинається сезон, про те, де він буде, що цікавого буде. І от, власне, про це сьогодні буде наша розмова.
Перший етап у нас відбудеться так, як ми декларували минулого року, що е, місто Ірпінь. Тому що в минулому році це був е, фінальний етап чемпіонату України. Ми багато вклали зусиль, щоб підготувати його. Він був спонтанний, можна сказати, це не був такий планований на початку року етап, але в зв'язку з тим, що треба було нам зробити фінал, що відмовився один організатор, ну, не мав можливості провести, то ми провели фінал в Ірпіні. І, власне, воно і напрошується зробити Ірпінь першим етапом, тому що траса практично готова, за зиму вона збереглася. Не треба дуже її багато готувати, не треба докладати багато зусиль на підготовку траси. Розумієте, тому що якщо взяти за сезон, за рік вона заростає, поростає травою і цим, і деревами, а так у нас є можливість практично з невеликими зусиллями
Ну, просто розконсервувати.
так розконсервувати після зимової сплячки і провести гарний перший етап чемпіонату України в місті Ірпінь.
Дати.
двадцять шосте двадцять сьоме квітня.
Так що, друзі, занотовуйте собі і, як то кажуть, спортсмени welcome, ну а глядачі, звісно ж, приїжджайте, бо буде дуже цікаво, адже те, що було минулого сезону, фінал, ну, сподобався. Сподобався всім, і тим, хто там був як спортсмени, і тим більше тим, хто там був як глядачі. Якою командою це все робиться? Тому що на даному етапі ви ще, власне, як людина, яка організовує даний етап, і та ж, та ж сама команда буде, я так розумію, да?
Так, я думаю, що у нас беззмінно все залишається, та сама команда. У нас вже йде підготовка повним ходом е, Переглянувши попередній етап, були певні моменти по проходу певних ділянок, треба буде змінити, тому що десь там вийшло, що ми заїжджали в якусь приватну територію, а зараз ми зміни проводимо і, власне, трек-менеджер Валентин Петраков займається повним ходом вже підготовкою, навіть проводить там тренування з клубу, клубу Чубайкерс.
Угу. Угу.
І вже багато змінено траєкторії, вже додали, врахували всі моменти, де треба ускладнити, все-таки це хард ендуро. Можливо, не вся траса була повністю як хард, десь місцями кантрійна, але з цього і складається хард ендуро.
Угу.
З більш складних ділянок або менш складних ділянок, бо не можеш вибудувати на такій місцині все дуже складно. Так, в Карпатах там трошки інакша траєкторія, в Ірпіні зовсім друга історія, Житомир — це ще інакша, інакша історія.
Ну так. Ще інше, так, так. Тим воно і цікаво.
Так, і, власне, воно складається з е, цих декілька етапів якраз такий цікавий чемпіонат України.
Загалом, сам трек для всіх категорій, наскільки в відсотках він зміниться на там, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят?
Ну, я думаю, що десь на відсотків сорок зміниться трек.
О, так це половина прям.
Да, у нас тільки там залишиться полоса е, перешкод. Е, ну, думаю, ми ще її трошечки удосконалимо.
Угу. Стадіон. От теж хотів запитати про стадіон, що там буде, він залишиться таким самим, чи буде щось нове?
Стадіон, так, так, так. Він, ну, він залишається вже, він вже збудований, він вже є, він вже залишається, на ньому тренуються, люди приїжджають, мають можливість.
Угу.
Бачите, воно дуже добре відбилося, ці змагання, бо вже місцеві спортсмени мають можливість приїжджати, тренувати себе, сам стадіон тренувати.
Угу. Сам стадіон.
Ну і трек тренують десь якісь моменти, але ми все одно будемо змінювати, тому що е, мають бути всі в рівних умовах.
До речі, щодо рівних умов і щодо стадіону, тому що були нарікання такі невеличкі, але все ж таки були щодо на стадіоні отих от сходинок бетонних. Пам'ятаєте, де було крісло, сходинки бетонні, і одні казали, да, класно, круто, а дехто казав, що б'ють там мотоцикли. Чи будуть ці сходинки, чи не будуть, чи очікувати спортсменам їх, чи ні?
Хард ендуро завжди такий і був, що були ділянки складні, то що ми говоримо, і були не дуже.
Угу.
Б'ють мотоцикли і на бетонах, так, бетон, більш у нас в Карпатах більш дерев'яні перешкоди, а тут, ну, виходили з того, що у нас було, матеріали, які були. Але зараз, бачив, проводили чемпіонат світу в Іспанії в минулому році, там в більшості перешкоди були бетонні і набагато складніші, як у нас.
Бетонні? Угу.
Так що, якщо ми готуємо е, провідних спортсменів е, до участі в чемпіонатах світу, у нас мають бути е, перешкоди різного типу.
А взагалі, е, так як у нас спортсмен буде їхати на Романіакс, е, Олекса Добич Hard Enduro, так.
Олекса Дубичин. Передаємо привіт.
Там взагалі перешкоди є різного типу і дуже складні. І вони там е, змагання проходять п'ять днів.
Угу.
І вони дуже, ну, такі, ну, досить складні. Так що спортсменам бажаю тренуватись і долати всі перешкоди. Якщо не виходить, ну то більше тренуйтесь.
Якщо ви вже звернулись до спортсменів, логічно запитати, що, про що мають знати спортсмени при реєстрації на цей сезон?
Ми виставимо регламент змагань. Регламент чуть-чуть змінений, тому що ми побачили, в чому він був слабший, то ми ті моменти змінили.
А в чому?
Там невеликі зміни відбулися, але певні зміни відбулися. Там комісія доопрацювала той регламент. В принципі, суттєво він не є змінений. Все залишилось там по категоріях, по всіх решту таких основних е, вимогах, все залишилось.
Угу.
Але якісь такі невеличкі зміни там треба було десь по спортсменах, по вікових категоріях, дітей більше це стосується.
Угу.
У нас, бачите, які дітки. Є дітки, які ще можуть їхати в вісімдесят, але він вже виріс на сто двадцять п'ять.
Ну, ми про це вже говорили минулого разу, що діти ростуть прямо от на наших очах, деякі, і десь вони вже їм некомфортно, вони і не там, і не там, але про це ми вже говорили.
Так, так, так.
Якщо хочете про це почути, про, про дітей, подивіться попередню нашу зустріч, теж цікава і інформативна. А, також ви на минулій зустрічі сказали і окреслили, що цей рік – це рік команд. Це рік команд. Трошки ширше відкрите, що мають знати спортсмени про цей рік команд і як це буде відбуватись, як воно буде функціонувати.
Що ми додали, власне, в регламент змагань, це склад команд можуть зараз, бо в нас проходив чемпіонат України і Кубок України серед ветеранів і аматорів.
Угу.
І зараз ветерани і аматори можуть виставляти свої команди. Тобто, якщо в минулому сезоні команд не було, то зараз є команди і серед ветеранів, і аматорів. Тобто є там положення і вказано, скільки спортсменів мають представляти склад команди.
Угу. Угу.
Це одне таке введення нове. І ще, що на, що на рахунок команд, ми будемо формувати так, щоб команди, які зайдуть спонсорами своїми, які будуть мати, хто їх буде підтримувати, ми будемо про спонсорів більше розмовляти, і спонсори будуть
Угу.
Втримувати команду, якби частково втримувати команду, або зовсім візьмуть на себе цю відповідальність. І, власне, федерація, і, ну, так як ми домовились з телеканалом «Трофей» з вами, що ми їх будемо показувати і розказувати про команду.
Так. Мгм.
А е, якщо про команду, то і про спонсора. Так що буде зацікавленість е, спонсорам заходити, підтримувати, і про них будуть говорити.
Ну, ми от тут спілкувалися з м, директором команди е, «Рекрос», з Романом Соколовим, і е, він дуже оптимістично дивиться на це положення, що в сенсі команд, е, що якщо з'являться ще більше команд і вони народяться, то буде ще е, цікавіше виступати. Я тут з ним погоджуюсь. Правда, він не дуже там е, погоджується з добиранням людей е, іншого віку, але це вже, ну, на розсуд команд. Але те, що треба гуртуватись, формувати, їхати, виставляти е, свої команди, а не так, як буває, що приїжджають спортсмени, е, начебто з однієї команди, але навіть не реєструються якби на, на командні змагання. Ну, це таке.
Ну, ви знаєте, команди – це, власне, конкуренція, щоб попасти в склад команди. От, наприклад, команда «Рекрос». У них же ж відбір йде спортсмена, який буде представляти команду. Хоча вони всі в команді «Рекрос», але залік несе окремий спортсмен з окремого класу.
Так, хто краще їде по класах.
І в них, напевне, є якась своя градація.
А ми про це вже говорили, да, відкрив нам таємницю Роман, і там на цей сезон вони дивляться теж дуже так цікаво, він дуже глибоко підійшов і до своєї команди, і до інших, до речі, знову ж таки, передаємо привіт.
Да. І
Дякую, Рома, за цікаву зустріч тут у студії.
також і в других командах буде та, та сама історія. А ще є така практика, наскільки от я пам'ятаю, так в мотокросі, або то і в нас вже в ендуро, хард-ендуро, що команда винаймає спортсмена кращого.
Угу.
Якщо спортсмен не має команди, а хотів би виступати за команду, а показує хороші результати, і тоді команда бере собі, винаймає спортсмена, не знаю, на яких умовах вони домовляються.
Але вона це може зробити тільки перед початком сезону, чи впродовж сезону е, можуть переходити?
Так, так. Дивіться, не можуть.
О, оце до- добре, да.
Спортсмен, якщо він виступає на першому етапі за склад команди, він вже на протязі року може виступати або за склад цієї команди, або взагалі просто в індивідуальному цьому заліку.
Тільки. Угу. Ага.
Але вже перед з команди в команду ні.
Стрибати з команди в команди не може.
На протязі сезону це не можна.
Угу.
І відповідно воно має добру історію.
Це дуже добре.
Спортсмен рік відпрацював, показав результат, показав результат для команди, і в принципі воно дає, дає такий командний підйом.
Залік, да, і командний, да.
Залік і підйом, і люди, які хочуть бути командою, вони збираються і їздять разом всі.
Ви, як організатор, окрім першого етапу, звісно ж, і будете Робити етап е, на Івано-Франківщині. Так? Це який буде е, етап за рахунком?
Так. Другий.
Другий. А, тобто у вас ви на початку сезону одразу зробите там перший, другий, а далі все, можна відпочивати. Типу, да?
Ні, не відпочивати. А далі третій.
А далі третій, ну, ну то вже ви як голова комісії. Чи ви і третій будете робити?
Ну, дивіться, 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 я.
Скільки етапів ви із п'яти ви будете робити?
Ну, взагалі-то є така е, ідея, ідея є така, що провести Кубок України е, з класичного ендуро в Ославах, Білих Ославах.
Ага.
Ви пам'ятаєте, як ми познайомились, перші ви були в Білих Ославах?
Так, так.
Е, класика — це дуже потужні змагання, дуже е, вони такі теж гарні і просто вони більш тривалі і більше, ну, ресурсу требують.
Ага.
Але я думаю, що, можливо, якщо е, нам щось вийде добре, то ми проведемо ще один окремий Кубок України з класичного ендуро.
Угу.
Щоб так.
Там у вас. Ну, а з Hard Enduro, тобто ваших е, два.
А з хард ендуро є перший, другий, так, і кантрі-крос ще.
Другий. Ну, кантрі-крос, це, да, ми окремо, да, да, зараз говоримо суто про Hard Enduro, тобто із п'яти етапів перших два ваших.
Окрема тема, да. Два моїх, да.
Угу. Ну, дуже класно, дуже цікаво, тому що е, ми вже знаємо протягом от двох сезонів, які були поруч, ми знаємо, що коли у пана Попелюка ми приїжджаємо от в гори, в красу таку, то там цілий фестиваль, який, до речі, збирає чимало як глядачів, так і чималі суми для наших м, воїнів, да, для наших е, захисників та захисниць, яким дякуємо, бо без них нічого б цього б не відбувалося.
Воїнів.
Так що, як завжди кажу, люди добрі, донатимо, донатимо і ще раз донатимо, підтримуємо, бо як не ми будемо гуртом, то, як ми всі бачимо, що відбувається у світі, ніхто за нас того не зробить. Коли відкривається реєстрація на перший етап Hard Enduro цього року?
Реєстрація вже на перший етап була відкрита десятого березня.
Ого, клас. Так що можна вже заходити, дивитися, реєструвати себе.
Так, реєструватись і
І вперед, друзі, готувати.
готувати себе до першого етапу з Hard Enduro.
Дякую вам за те, що ви приїхали до нас. Як завжди, дуже раді вас тут бачити. Друзі, напевно, що ті питання, які про початок сезону і про перший етап ми тут отримали. Ну а як воно буде, я впевнений, що буде дуже адреналіново, класно. І дай Бог, щоб всі були живі, здорові. Бережіть себе, близьких. Ну і до зустрічі на телеканалі «Трофей».
Дякуємо вам, дякуємо телеканалу «Трофей».